Потрібен компактний вантажний автомобіль для роботи? Рішення є. Volkswagen Caddy. Тільки зараз спеціальна цінова пропозиція на вантажні автомобілі. Автомобіль Caddy доступний в двох базах – короткій та довгій базі. Гайда на огляд! Маємо вантажний відсік. І фіксатор. Даний автомобіль має двохлітровий дизельний двигун на сто дві кінські сили. Маємо гарну комплектацію, електричне стоянкове гальмо, можливість підключення телефону, кондиціонер, автосвітло, електронний іммобілайзер, регулювання дзеркал та підігрів. Обирайте Volkswagen. Це ваш надійний помічник та друг.